Китай одним дзвінком може покласти край війні. Із США заговорили про ключову роль Піднебесної для завершення війни Р Ф проти України. Що на це відповів Пекін? Натомість у ЗМІ пишуть, Китай посилює допомогу Росії. То що ж відбувається? Будемо розбиратися далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Активізація комунікації між Україною і Китаєм. Нещодавно китайський міністр закордонних справ зустрівся із своїм колегою з Києва Андрієм Сибігою. Вже сьогодні Ван Ї прибув для участі у другому дні Мюнхенської конференції із безпеки. Нагадаю, що вчора Сибіга у коментарі журналістів заявив, Пекін може відігравати важливу роль для наближення справедливого миру для України. А на тлі цього американська сторона активно заговорила про вплив Китаю на Росію. Мовляв, саме ця країна може змусити Москву зупинити війну проти України. Зокрема, посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що Пекін одним лише телефонним дзвінком до російського диктатора може це зробити. За словами посадовця, Піднебесна надає вирішальну підтримку агресії Кремля. Крім того, Сі Цзіньпін може поставити на стоп постачання товарів подвійного призначення і закупівлю російських енергоносіїв. Схожу думку висловив і американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Аби війна Р Ф проти України нарешті закінчилася, потрібно залучити Пекін, вважає він. Під час свого виступу на Мюнхенській конференції із безпеки він сказав таке, цитую. «Ця війна базується на людині, яка вважає, що Україна не заслуговує на існування, і вона не зупиниться, поки її хтось не зупинить. Я сказав адміністрації, що якщо ви хочете покласти край цій війні, вам необхідно залучити Китай». Кінець цитати. Сам Пекін натомість умиває руки і каже, що Китай лише сприяє переговорам про мир, але не є стороною безпосередньо залученою до конфлікту. І, мовляв, він не має вирішального впливу на завершення війни. При цьому міністр закордонних справ країни закликав сторони скористатися можливістю для всеосяжної, тривалої і обов'язкової мирної угоди. Посадовець згадав і Європу, наголосив, що вона має право бути за столом переговорів і заінтригував заявою. Європа має повне право брати участь у переговорах у належний час. Європа не повинна бути в меню, а повинна бути за столом. Зараз ми бачимо, що Європа знайшла у собі мужність вести переговори із Росією. Це добре, і ми це підтримуємо. Невже Китай цією заявою натякає, що Європу хочуть поділити без її відома? Друзі, що думаєте щодо цього? Напишіть у коментарях. То чи дійсно Пекін не має впливу на кінець війни? Андрій Сибіга переконує, що Піднебесна не надає зброю Москві напряму, хоча окремі китайські компанії постачають продукцію подвійного призначення для Р Ф. Міністр посилається на дані нашої розвідки. Однак видання Bloomberg наводить тривожні дані. Посилаючись на західних чиновників, медіа пише, у дві тисячі двадцять п'ятому році Китай посилив свою підтримку війни Р Ф в Україні. Ба більше, вже цьогоріч, ймовірно, він поглибить співпрацю із окупантами.
А у Німеччині розпочалася зустріч очільників ем зе ес джі сім і України. Говоритимуть про мирні зусилля і всебічну підтримку Києва, кажуть у нашому ем зе ес. Тим часом Bloomberg пише, що Британія разом із країнами Балтії і Північної Європи обговорять питання можливого захоплення нафтових танкерів, що пов'язані із тіньовим флотом Росії. Зокрема, для цього у кулуарах Мюнхенської безпекової конференції зустрілися міністр оборони Британії із своїми колегами із цих країн. Про таке ЗМІ розповів співрозмовник. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Президент України виступив на панельній дискусії під час Мюнхенської конференції із безпеки. Володимир Зеленський попередив, окупанти готують новий масований удар по Україні. За даними розвідки, атака може статися через день-два. Глава держави говорив про нашу протиповітряну оборону. Він зазначив, почути від командувача повітряних сил, що підрозділи П П О порожні, це чи не найгірше, що може бути. Далі дослівно. Бо ці підрозділи використали свої ракети для зупинки російських ударів, поповнення не було, а розвідка каже, що новий масований удар може бути за один-два дні. Іноді нам вдається завести нові ракети прямо перед ударами, іноді буквально в останній момент. Кінець цитати. На тлі нестачі засобів П П О Росія продовжує атакувати наші міста. Лише протягом січня противник спрямував по Україні шість тисяч шахедів, каже Зеленський. І таку статистику ми маємо кожного місяця. За словами президента, наразі в Україні немає жодної електростанції, яка б не отримала пошкодження внаслідок атак окупантів. Володимир Зеленський навів приклад, із якою швидкістю через постійний терор Р Ф закінчуються запаси ракет для П П О. Засоби для оборони неба, які нам надіслали у неділю, були використані уже у четвер. Під час виступу президент продемонстрував, як Москва масово б'є по Україні. Далі цитую. Прямо зараз ви можете побачити візуалізацію одного із російських ударів. Росія запустила двадцять чотири балістичні ракети, одну керовану авіаційну ракету, двісті дев'ятнадцять ударних дронів. І це лише одна атака за одну ніч. Кінець цитати. Глава держави підкреслив, що можливістю відбивати балістичні удари російського агресора ми завдячуємо Європі, яка за це платить, адже завдяки ній є програма ПУРЛ. Володимир Зеленський подякував партнерам за військову допомогу, однак звернув увагу на те, як довго Україні довелося чекати дозвіл для поставок нам потужнішої зброї, такої як «Хаймарс», танків чи літаків. Тож він наголосив, що ні дня не можна витрачати даремно. Говорив гарант української конституції і про диктатора Путіна. Зеленський заявив, що кремлівський ватажок зациклений на владі, не може уявити собі життя без неї або після неї. Далі цитую. Путін більше консультується із царем Петром і імператрицею Катериною про територіальні завоювання, ніж з будь-якою живою людиною про реальне життя.
Окремо у промові президент згадав союзника Москви – Іран. Він зазначив, що іранські шахеди, які Тегеран продав Росії, вбивають українців і руйнують нашу інфраструктуру. Закликав зупинити іранський режим. Сьогодні народ Ірану очікує від світу того, чого ми в Україні потребували двадцять четвертого лютого, коли почалося російське вторгнення. Єдиності, рішучості і швидкості. Звичайно, швидкості, наголосив президент. Не міг не зачепити у своїй промові Володимир Зеленський і тему переговорів про фінал війни. Він зазначив, що Україна готова до угоди, яка принесе справжній мир, і вірить, що цьому протистоянню можна покласти край. Після закінчення виступу Зеленського вся зала піднялася і аплодувала йому. А тим часом держсекретар США Марко Рубіо, звертаючись до Європи, заявив, що Вашингтон хоче союзників, які можуть захистити себе самі. Друзі, що на це відповість Європа? Як думаєте ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Новий раунд перемовин. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що вже сімнадцятого-вісімнадцятого лютого пройдуть переговори між Україною, Росією і Сполученими Штатами. Місце проведення – Женева у Швейцарії. За словами Пєскова, цього разу делегацію Росії знову буде очолювати помічник Путіна Володимир Мединський. Тристоронні перемовини підтвердили і в Офісі президента. Триває підготовка української делегації, каже радник президента України із питань комунікацій Дмитро Литвин. Західні ЗМІ публікують дедалі більше інсайдів про хід перемовин. Наприклад, Політіко заявляє, мовляв, поки між Україною і Р Ф не буде досягнуто угоди про фінал війни, Вашингтон не буде фіналізувати домовленість про гарантії безпеки для Києва. За словами журналістів, Штати дали зрозуміти це українській стороні. Наразі ж переговорний процес гальмується через російські ультиматуми щодо територій, на які Україна не дає згоди. Про це кажуть двоє європейських чиновників і високопосадовець США. Водночас, під час останнього раунду діалогу про мир сторони дійшли загальної згоди щодо того, якою потенційно могла б бути демілітаризована зона у разі зупинки боїв, а також як визначити припинення вогню, йдеться, власне, у матеріалі журналістів. Втім, досі немає відповіді на питання присутності військ Заходу в Україні, а також територій. Значна частина українців не згодні на територіальні поступки російському агресору. Зокрема, за даними соціологічного дослідження, оприлюдненого Київським безпековим форумом, тридцять три цілих два десятих відсотка опитаних громадян переконані, потрібно звільнити Україну від окупантів у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, аби укладати мирну угоду із Росією. Натомість двадцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка українців вважають, що у межах станом на початок повномасштабної війни.
Тим часом президент України Володимир Зеленський візьме участь у Мюнхенській конференції із безпеки. Вона відбудеться у Німеччині, куди вже прибув український гарант. За словами Зеленського, протягом свого візиту він матиме низку зустрічей із партнерами, у тому числі щодо спільного виробництва дронів. Паралельно неочікуваними новинами поділився глава ем зе ес України Андрій Сибіга. У Мюнхені він мав двосторонні переговори із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Стало відомо, що Пекін вирішив передати Києву додатковий пакет гуманітарної енергетичної допомоги. А паралельно із таким ударом від свого союзника Росію висміяв генсек НАТО. Марк Рютте заявив, що Москва рухається в Україні із швидкістю садового равлика, хоча й прагне виглядати як могутній ведмідь. Тим часом народний депутат восьмого скликання Борислав Береза аналізує новини, які з'явилися у ЗМІ. Журналісти Сі Ен Ен написали, що державний секретар США планує зустрітися із президентом України на полях Мюнхенської конференції із безпеки. Натомість The Atlantic оприлюднило гучні дані. Мовляв, скоро Трамп може зробити стоп у переговорах щодо кінця війни в Україні. І при цьому не виключено, що провину за їх провал перекине на українську чи російську сторону, або й на обидві. Тож Береза припускає. Щось мені підказує, що я знаю, на кого сьогодні будуть тиснути у Мюнхені і навіщо Білий дім злив таку інформацію виданню The Atlantic. Кінець цитати. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Вдруге за день моніторингові ресурси попередили про загрозу російського удару ракетою «Орєшнік». Усе через активність на полігоні Капустин-Яр у Астраханській області. І вдруге тривога виявилася хибною. Час підльоту цієї ракети до Києва – п'ять-десять хвилин, а до Львова – п'ятнадцять. Цей термін минув, а атаки не було. За оцінкою експертів, на полігоні Капустин-Яр окупанти проводять навчання, випробування зброї або ж здійснюють провокації. ЗМІ повідомляють, що можливі тренування на полігоні триватимуть до дев'ятнадцятого лютого, тому кількість тривог через загрозу «Орєшніка» може бути великою. При цьому наші засоби не дозволяють фіксувати пуски такої зброї. Зауважу, що повідомлення про загрозу ударів «Орєшніком» з'явилося буквально через кілька годин після успішної операції Сил оборони. Вони уразили ракетами «Фламінго» арсенал ГРАУ під Волгоградом. Тим часом військовий експерт Іван Ступак наголошує, наразі Росія била по Україні «Орєшніком» без ядерного заряду. За такого сценарію дія ракети схожа на ефект болванки і розрахована на залякування. Коли «Орєшнік» по Дніпру прилетів, я бачив дослідження ці вирви. І знаєте, на що вони схожі? На вирви від звичайних артилерійських снарядів. Тобто вважайте, що це тридцять шість артилерійських пострілів було, пояснив експерт.
Раніше видання The Telegraph з'ясувало, що бити по Україні «Орєшніком» росіянам допомагає Китай. Саме він постачає Москві спеціальні верстати та обладнання, що їх використовують для виробництва балістичних ракет. Йдеться не лише про «Орєшнік», а й «Іскандер-М» та «Тополь-М». Загальну вартість такого обладнання британське видання оцінило у понад десять мільярдів доларів. Сама Росія не спроможна виготовляти подібні верстати, у тому числі через західні санкції. Тим часом окупанти готують новий масований обстріл України. Моніторингові ресурси повідомили про нетипові комунікації пунктів управління стратегічної авіації Росії. На відміну від агресора, Україна із цивільними не воює і відповідає ворогу знищенням його сил на фронті. Міністр оборони Михайло Федоров перед засіданням Ради Україна-НАТО у Брюсселі озвучив останні дані щодо втрат окупантів. Ми продовжуємо боротися із Росією, і наша стратегія працює. Ми ліквідували тридцять п'ять тисяч росіян у грудні і тридцять тисяч росіян у січні, повідомив чиновник. Паралельно Україна постійно звертається до партнерів із закликом допомогти системами П П О, аби прикрити критичні об'єкти від російських обстрілів. Німецький міністр оборони Борис Пісторіус заявив, що у Берліна майже не лишилося запасів зброї і техніки для надання Україні. Тому він попросив інших європейських союзників перевірити запаси і надати Україні вкрай важливу підтримку, або принаймні кошти для закупівлі зброї у третіх країн. Минулого року ми досягли одного мільярда євро на закупівлю більшої кількості засобів протиповітряної оборони, і саме до цього ми прагнемо, сказав міністр. Сподіваємося, партнери не залишать Україну без зброї перед цинічними атаками агресора. Друзі, якщо згодні, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал.